Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні Самайн, але ми з вами не кельти. Ну, згадаємо своїх пращурів, свічечки запалимо. Сьогодні такий у нас буде камерний розклад. При світлі свічки будемо дивитись. Давайте подивимось хороші події для України. Дуже хороші. Давайте, дуже хороші події для України. Не забувайте підписуватись. Кому треба, приходити на особисті. Дуже якийсь такий буде період, коли нас можуть підтримати словом, але ми дуже втомились. Ми дуже втомились, ми якісь великі втрати несемо. Нібито, знаєте, і підтримали. Якийсь роздрай буде в Європі знову. Щось нам прям серце розіб'є. От прям і тут вороги, знаєте. Ліки, питання ліків все-таки буде актуальним. Тут, можливо, ми будемо якийсь запит давати для того, щоб нам надали, допомогли з ліками. Навіть для військових нам відмовлять. Це, знаєте, як час проходить і задаєшся собі питаннями. Тоді, коли нас рятували і нам допомагали, да, коли все це почалось. Я вірю, свято вірю в те, що більшість яких громадян країн, які нас приймали, вони все ж таки нас жаліли і підтримували людяно. Але дивлячись на те, що відбувається, таке відчуття, що нам тоді допомагали, щоб війна до них не прийшла. Да, щоб смерть, бачите, карта гроб, щоб смерть до них не прийшла. А ми наївні. Угу. А ми вірили. Нам, може бути, так і скажуть зараз. Отакий йде період, знаєте, коли всі карти розкриваються, коли світи розкриваються, всі карти розкриваються. Гарні новини для України. Нас будуть кудись запрошувати. Але, знаєте, от тут можуть бути і переговори навіть, але втрата енергії. Ми можемо якби вирішити всі питання майже, що стосується дипломатії. Але тут маємо здібності, але нас постійно будуть відволікати великими обстрілами. Він хоче вночі, отакий період, щоб ми не могли спати, щоб в нас були вибухи.
Гарні новини. Це ми летимо. Ми летимо. Дивіться, ми будемо бити по справедливих цілях, але все одно нас будуть засуджувати. Таке відчуття, що от дали нам можливість десь вдарити по ворогу, а потім, а на що ви це зробили? Ну так ви ж дозволили, що ви тепер питаєте? Ну вже пізно, да? Вже ж сказали раз і все. Ну, хороші новини – це якісь домовленість, знову можливість розмовляти, але важко йде. От шлях важкий. Яку ми помилку допускаємо? Доля, коли повернеться вірним боком, скажімо так, от буде знову відкритий такий шанс. От хтось мені писав минулого відео, що компроміс. І починаєте розганяти зраду про капітуляцію. Капітуляція, капіталізм. <laughs> Компроміс – це слова на одну літеру починаються. Зміст зовсім різний. Розумієте? Компроміс – це коли ворог на щось погодиться. Розумієте? Що ми можемо вмовити, дотиснути, що він десь посунеться. Буде компроміс – це коли не нам не дуже добре, не їм, але, знаєте, в середньому нічого. От чому я повинна це дорослим людям, так, пояснювати? А тому що починають розганяти зраду. Тут є така можливість, якщо ми не будемо слухати імператриця, це Європа, і розраховувати на їх ресурси. Вони нам зараз будуть казати, ми вам дамо, як з танчиками колись, коли нам танки там давали рік. І не дамо. Відкрити шлях, поговорити. Таке відчуття, що тут єдине вірне, до речі, буде саме з ворогом розмовляти щодо миру. От напряму, без консультацій. А ми боїмось? А ми не хочемо? Ну, ми не те, що боїмось, ми думаємо, що ми якби підтримку підстраховуємось. Ми хочемо, щоб нам допомогли, що стосується ЗАЕС. Є якась інформація по ЗАЕС? Є. Все ж таки бояться, що буде катастрофа, тому можуть домовлятися. Дивіться, тут гарного з того, що події можуть вивести до компромісу саме по миру. Давайте вивести до миру. Хорошим він зараз не буде. Дуже сильно дивіться, кого прибирають від влади. Що у нас у владі відбувається? Хтось з військових.
Знову біда з ППО буде. Хто з військових, як знімуть з посади, замінять. Це не дуже добре буде. Не з верхівок, а може там, знаєте, якась бригада. Скандал буде з ППО. Може, хлопці знов, да, знов переведуть. Обманюють, да? Кажуть, ви в ППО, але ви не туди. Ворог буде давати якісь сигнали, що йому щось треба терміново. То вони пусті, але ми маємо зиск, знаєте, як хитрість, силу для того, щоб вони були в результаті не пусті. Такий момент, коли не можна чекати на когось, розумієте? А що поганого буде у ворога? Що поганого буде у ворога? Погані новини для ворога. Погані новини для ворога. Вони нас десь не очікують на фронті. А варто було б. Його союзники ворога, які щось обіцяли, вони зараз будуть як нейтралітет тримати. Тобто, так, я розумію, але скажи мені про це завтра. Розумієте? Ворог, погані новини. Захист там у них не дуже. Вони, дивіться, вони будуть маякувати, давайте поговоримо. Погані новини. Ну, от, нам треба ще зробити, щоб на фронті для них були погані новини. Бо на фронті він як компенсує всі невдачі, які в нього є. Будуть знову розмови про те, ким замінити їх керівника, ну, царька. Жінка якась. І в них нарощується незадоволення, у них поприлітає по нових регіонах і по околицях великих міст. І буде рости незадоволення з тим, що людям доводиться виїздити. І знову ж таки, вони це можуть витримати якийсь час, але вони будуть також схилятися до того, що треба про щось домовитись, хоча про те, щоб не було обстрілів. Тобто їм доведеться все ж таки про щось домовлятися. Але це не повний компроміс поки що.